Про хитрий хід Starbucks. Мгм. Можливо, це не випадковість, а продумана стратегія, хто знає. Але факт у тому, що рекламу вони отримують щодня і абсолютно безкоштовно. Це вже ж не Starbucks, але я його і не люблю. Вони пишуть імена на стаканчиках з помилками. Звісно, це викликає як позитивну, так і негативну реакцію людей. Але в обох випадках вони фотограф... люди фотографують, викладають це в Інстаграм, розповідають друзям, сміються, обговорюють. І ось Starbucks знов в центрі уваги. Це буквально безкоштовна реклама щодня. А для бренду такого рівня важливо просто постійно бути на виду, щоб про нього не забували. Не знаю, це піар, чи просто баристи не чують імен через шум, є така версія. Але за хештегом ось цим вже понад двадцять вісім тисяч публікацій в Інстаграмі.